Друзі, вітаю! Володимир Зеленський каже, що плани Росії на Сумщині не реалізуються. Financial Times каже, що Одеса – це головна ціль Путіна в Україні, вийти до прекрасного українського одеського порту. Азербайджан конфліктує з Росією, а Канада та Німеччина дають Україні гроші. Плюс чергова російська бляшанка з тіньового флоту продірявлена, забруднила море біля Лівії. Росіяни вже готують пропагандистські меседжі звинувачувати в цьому Україну, але чомусь не задаються питанням, чому ці діряві бляшанки загалом плавають, і Європі теж це саме питання треба задати. Друзі, чому ви дозволяєте їм загалом плавати у ваших водах? Підпишіться на цей YouTube канал, зробіть донат для 63-ї бригади. Ми збираємо на реби, поки хлопці знищують окупантів, самі вони повинні бути захищені. А ми зараз з вами все швиденько проаналізуємо. Володимир Зеленський каже, що російський задум наступу на Сумщині не реалізується. В нього була нарада з силовиками, він говорив з нашими хлопцями, каже, Сумщина напрямок обговорювали сьогодні, тиждень тому визначили для наших військ спеціальні завдання, конкретні рубежі. Станом на сьогодні визначені завдання повністю реалізовані. Це важливо, каже президент. Дійсно, правда, направлялись окремі сили для того, щоб зрівняти лінію фронту. Хоча я вам сьогодні зранку говорив, що за кілометр до Сум прилітала артилерія. І це насправді дуже небезпечно. Президент каже, що дуже важливий напрямок для нас – це Покровськ. Ну от, але і Сумщина – це теж один з тих напрямків, де для нас катастрофічно важливо. Точно так же важливо, каже Financial Times, тому що Путін буде йти на Одесу. Так, знову багато видань виходить, що російський контрнаступ провалюється. Ми не панікуємо, але і з шапкозакиданням теж не займаємось. Бачимо, що вони йдуть. В той же час пише західна преса, що в російській армії є проблеми, тому рухаються повільно. Велика кількість проблем і економічних, і зі зброєю, і з кадрами. Їм не вистачає, тому що багато хто мобілізувався в російську армію перед Великоднем, думаючи, що Трамп все завершить, взяли по 30, по 40 тисяч, а потім поняли, що ні, ну і давай вже тікати з тої російської армії. Ну і загалом інші питання переслідують російську армію, тому Захід каже, що не все так добре в них просувається і, власне, вони не можуть рухатись так швидко, як вони б того хотіли. Але що відбувається? Financial Times каже, що в Росії є проблеми із логістикою, з постачанням, із завищеними цілями і спробами не бачити їхні втрати. Але, типу, головна ціль – це Одеса. Вийти до Чорного моря, мати велетенські порти і спробувати звідти якраз таки відрізати Україну від моря, щоб зробити так, щоб Україна не була морською державою, зробити так, щоб Україна не мала доступу до глобальної комунікації з ринками, тому що для нас, як для країни промислової, аграрної, для країни технологічної, море – це можливості торгівлі. Ну от вони зараз намагаються нас там відрізати. Але всі знають, що за українську Одесу стоїть і стояв Миколаїв, Херсон і весь український південь, тому вони зрозуміло, що окупантів не пропускають. Але Financial Times каже, за цим треба приглядати і допомагати Україні. Загалом, якщо Захід не хоче, щоб росіяни зробили прориви і посипали український фронт, треба Україні допомагати зброєю. Так, є дві прекрасні країни, які допомагають нам грошима. Німеччина дасть нам 9 мільярдів. От, і міністр закордонних справ, який сьогодні приїхав, прекрасна людина, приїхав і не сам, і не з порожніми руками, привіз свої технологічні збройні концерни. Пересуваються чи пересувалися вони вже по місту Києву, зустрічалися з відповідними людьми, їздили на місця прильоту в цивільні будинки, що дуже важливо, щоб вони як люди емоційно розуміли, що тут відбувається. Але в той же час ми бачимо, що і зустрічалися з нашими оборонними лідерами, от, виробниками, з нашими і приватними, і державними. Одним словом, закручується сильна дружба. І як мінімум Скоропадський буде нами гордитися, тому що з німцями ми завжди вміли і знали, що 100 років тому, що пізніше, як придумати, як бити Росію. Тому в даному випадку для нас це дуже гарна історія, візит міністра. От, після візиту якого почали говорити про 9 мільярдів євро, частина з яких піде на протиповітряну оборону, насправді для нас надзвичайно гарна історія. До речі, канадські 2 мільярди – це гроші з російських активів. Для нас це теж дуже гарна історія. Що цікавого зараз відбувається в російському сегменті і в азербайджанському інтернеті? Почали обговорювати ситуацію. Ситуація напружена. В Росії проводили рейд, затримали кількох азербайджанців в Єкатеринбурзі. І, власне, там російські силовики, як вони зазвичай люблять, поки вони їх там везли, затримували, доставляли на місце утримання, взяли їх і вбили. Ну, кажуть, їм стало зле, ми не знаємо, що сталося, російські силовики. Ну, одним словом, цих людей немає. Кажуть, ми їх там в вбивствах підозрили, ну, типу, типова російська карта. Азербайджан каже, ви серйозно? Ви провели облаву, вбили наших громадян, що загалом відбувається? Ну і взяли, затримали кількох росіян, які працюють на пропагандистських виданнях «Спутник», ну, типу, типові агенти ФСБ, які під прикриттям журналістських корочок там знаходилися в Азербайджані.
Росію це дуже взбісило, як так торкаються наших ФСБшників, що взагалі відбувається, і понеслась. Виходять ці всі міністерства пропаганди, виходять цілі комітети, от, і кажуть, все, типу, ми згадали, типу, нас зов пращурів, вбитих в 90-х, типу, росіян, а, значить, азербайджанський геноцид, русських вбивали, мільйонами різали, не пробачимо, не простім, будемо бомбити Азербайджан. Зрозуміло, що зі сторони виглядає це смішно, типу, от Росія надумує факти проти Азербайджану, але виходить Вірменія і каже, дивіться, поки оця вся движуха несеться, і росіяни явно іншим зайняті, вірмени пропонують Азербайджану, давайте швиденько підписувати мирну угоду, поки вони нас знов не сварять, давайте домовлятися між собою. От, і бачимо, що ще дві країни, які теж потрапляють під російський імперський вплив, яким Росія заважає жити, зараз теж стали в них на дорозі, і бачимо, що Росія дуже нешанобливо до них відноситься. Ну і, власне, ми запрошуємо до клубу справжніх сильних країн, які борються з цим російським імперіалізмом. Зрозуміло, що ми на стороні наших друзів і партнерів в Кавказі. От, як писав Тарас Шевченко, всіх тих, хто бореться проти Росії. Ну і, власне, проти Росії повинна боротися Грета Тунберг, а не їздити, значить, по прайдам, через те, що російський корабль поблизу Лівії вибухнув танкер, 1 000 000 барелів тонн нафти пішов в море. Зрозуміло, що зараз пропаганда буде казати, що це ми. От, ну, ми б, скажімо, повний з нафтою б не підривали, ми могли б і порожні продірявити, бо якщо ми дірявимо повні, то нам потім екологи заявки роблять. От, а ми можемо, скажімо так, ті порожні, які <laughs> стоять, потопити. От, але, типу, це черговий раз, коли їхні ось ці кораблі загрязняють міжнародні води і в Європі на півночі, в Балтійському морі, і зараз якраз таки в Середземному морі. Росія веде планету до екологічної катастрофи. Росія проводить екологічний геноцид і в Україні на нашій території, і, власне, в морях, де вони цими старими бляшанками, які вже давно вийшли з обіходу, намагається довозити свою підсанкційну нафту. Де Грета Тунберг, де комітети екології ООН, де всі ці різні організації? А що ж ви мовчите? Чи за таке вам гранти не платять? Друзі, виходьте, говоріть. Вони загрязняють планету. Мільйони тонн нафти виливаються в море. Чому сьогодні ці екологи мовчать? Ось це дуже важливе і цікаве питання, і наше Міністерство закордонних справ точно цю тему повинно підіймати, тому що Росія забруднює планету, і це давно треба зупинити.
Друзі, це вся інформація, з якою я хотів поділитися. Напишіть, будь ласка, чи дійсно, як пише Financial Times, Путін бачить головною своєю ціллю Одесу, чи, наприклад, можливо, він бачить всю Україну, або Львів, чи Луцьк, чи Ужгород. От, чи, дійшовши до Одеси, це все. От, чи навпаки, з Одеси тільки все буде починатися. Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал і обов'язково зробіть донат. Ми збираємо для 63-ї бригади. Дуже круті хлопці, які поважають своїх солдат, які поважають свій склад, персонал і дуже хочуть, щоб вони завжди були і красиві, і підстрижені, і одягнуті, і завжди були накормлені. Повага до військового – це база. Це те, що ми повинні розуміти, що в сучасній українській армії це повинно бути нормою. Вони саме такі. Тому, будь ласка, давайте зробимо, щоб солдати були не тільки гарно підстрижені в барбара, але й були гарно, надійно захищені нашими українськими ребами. Зробіть донат 100-200 гривень, хто скільки зможе. У нас сьогодні перший день збору. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До